Ти ще б що не придумала, ти мені розкажи. Аріна, Арін, глянь на цю картину. Гануся, ти можна це розрив серця з тобою получити. Вилізь з коляшки, то для маленьких лялючок, дочечка, то не для таких великих дівчат, як ти, дочечко. Ти що думала, що це для тебе? Ти думала для тебе? Я нічого не думала, мама. Ти залізла. Півень в шоці кукурікає. Не знаю, що то робить, що ти туди влізла. Да, Ганусь? Півень в шоці. Боже мій милий, Ганусь. Що там є? Що? Що там, Гануся, залізла? Зручно тобі? Незручно. То вилазь. Вилазь. Що тебе вести треба, да? А-а-а. А-а-а. Покатати, поколесати. <laughs> Півень співає. Співає, донь? Весельчатка, чарівнятка маленька. Ти весельчатка, чарівнятка, Ганусь. Ганусь, не, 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 катайся собі. Сидить і все. Давай я тебе вийму. Що ти сіла? Арін, дивись. Як тобі класно, Ганусь? Їхати? Гануся. Ганусь. Тако вести? Боже, боже. Я думала, що це для лялечки, а це, виявляється, Аріна для Ганусі. Дивно.
А вона не провалить?
Ні. Ти не провалишся, Ганусь? Не повинна. Вийняти. Доченятко, вийняти тебе? Гануся, Ганусь, помахай мамі привіт, привіт. Тебе катати? Півник там, да? Він кукурікає, бо думає, що ж то за такі діла, що то Гануся таке собі зробила, всілася тут. Їхати така дуже модниця. Красота. Жик, розвертаємо. І поїхали, бо маленька така дівчинка каляшечці їде. Арінка там читає, як завжди. Така читає.
Вибираю собі кота.
Вибираєш собі кота. Ой, як класно.
Або собаку.
Ага. Виймати, Ганусічок. Давай, мама, вийме. Вийняли ту принцесу. Що, дівчонки? О, лялю, правильно. Що вона? Вся в пісочку, донь. Трошечки в пісочку. О, щось з неї випало. Балаканина. Вона ще балакає?